Демісезонні чобітки для хлопчика торгової фірми Перліна, Ізмір, Туреччина. Ось така класна моделька. Так, модель розрахована осінь, зима, тепла зима. Зверніть увагу, тепла зима і весна. Так, запасик береться на півтора сантиметра, тобто осінь ви берете на шкарпеточку, зимою шкарпетка, весна без шкарпетки, можливо, якщо ніжка виросте, але вам потрібно ще доходити до кросовочного варіанту. Ну, це тепла зима, це єврозима. Дуже багато наших покупців за кордоном, і вони трошки страдають, бо там нема нормального взуття. От, то вони, оце саме, що не наїсть європейська зима. Так, моделька завищена трошечки, це добре для зими. Так, якщо для тепла, ну взагалі, взагалі, якщо ніжка мерзне, ідеальний варіант, це я люблю такий чобіток, щоб був такий, щоб він повністю галіностоп ваш ховав всередину. Так, висока підошвочка, вона не промерзає від землі, поліуретан з добавочками йде, чорненька вона практична. Ну да, оце гарно зазвичай, але трішечки треба його буде підчищати. Ну, але була б чорна, вона була б не така гарна, як з білою підошвою. Так, протектор, він не скользить, не лопає, не тріскає, не зчосуються п'яточки. Так, поліуретан от сюди завели, аж це захист свого роду, але тут є отакий момент, як в мінімені. Перлина почала робити такий носик. Навіть п'яточку зробили. Чому? Тому що діти дуже часто, ну, п'ятка о п'ятку, нога об ногу знімають взуття. То ось вам такий момент, щоб вони його не вграли дуже швидко. Шкіра, видно, що це шкіра навіть. Так, зовні шкіра, шкіра незвичайна, вона така чимось оброблена спрейчиком. Тобто не, не дощ, не слякоть, не болото, грязь ніби, нічого туди, ну як вам сказати, вони дуже практичні, дуже. Тут навіть при ем, тому, як за ними уход який, то це або суха, або волога серветка, вже хто як там привчився за дитячим взуттям ухажує. Так, середина фліс, подушечки скрізь, м'якенький язичок, м'якенький заднічок зверху, низ твердий, а верх м'якенький, щоб воно дитині не жало, не давило, не терло. Так, фурнітура, заліпка. Заліпка йде через залізячку. Я люблю таку. Дуже люблю такий, таке ісполнення саме заліпки. І на всю, це обов'язково. Це ще є, фіксує язичок, щоб він не гуляв. Ось на всю заліпка йде, її треба так прикласти зусилля, щоб її відкрити. Це дуже добре. Це та заліпка, яка довго прослужить. Так, супінатор всередині є горбочок, такий м'якенький, повненький і тверденький одночасно. Не пластмаса. Пластмас лікувальне взуття, це тільки з ортопедом.
Так, моделька розрахована на стандартну ніжку більше до повненької, але я вже так вважаю, що якщо ніжка худенька, товщі шкарпеточку вдіваєте. Якщо ніжка повненька, тоншу шкарпетку. Тут можна ще шкарпеточкою обіграти в цей момент. Так, зима — це така зима, як цього року, плюс п'ять, нуль, мінус два. Оце сміло можна. Якщо ви бачите, що в мінімені, наприклад, якщо люди беруть в нашому магазині зиму, то мінімен розрахована мінус тридцять по опису. Воно, вони дійсно дуже теплі. Тому оця моделька, якщо плюс п'ять, і ви бачите, що в зимі ножка мокра, вона потіє, то ну, можна оцю вдіти сміло. Так, супінатор сказала, який запасик брати півтора сантиметра, щоб вам аж до весни хватило, до кросовочного варіанту, щоб вам вистачало цієї модельки. Ну, гарна модель. Модель гарна, гарно фіксує, висота така стандартненька. Носики, п'яточки зроблені і легкі, дуже легкі. І взагалі дітям дуже класна колодка, устойчива. Дивіться, який заднік гарний. Він твердий, він устойчивий. Діткам комфортно. Якщо ви один раз купите мінімен чи перлину, а діти дуже чутливі, вони до колодки привикають дуже швидко. А турецька колодка, вона якісна, вона зручна, вона комфортна дітям. От, то вони вже відчувають, дуже відчувають, якщо другу, якусь другу фірму ви, ви, ви потім купляєте після мінімена з перлиною, наприклад, після Турції, то діти, діти відчувають. Та, понятно, що може там цвіточки, бабочки десь побачили, там гарно, красиво, кросовки вони дуже зараз хочуть, такі зимові, але це не, ну, трішки не той варіант. Оце таке неубиваєме, таке тепле, таке, знаєте, ну, на всі случаї, на всі випадки життя. Така от обувь. І знаєте точно, що воно вам не розсипеться, не полізе. Це два, дві дитини, три дитини, хто продає, хто віддає, хто як зараз. Так, ну, ніби все сказала. Магазину двадцять п'ять років, Київ, біля метро Дарниця. На одному місці ми стільки років, це про щось каже. Три-чотири покоління дітей повиростало в нашому взутті. І інтернет у нас вже близько семи років на всю Україну. Є обмін, повернення, є навіть адресна доставочка є, якщо хочете. Ми її оплачуємо. От, і... Але треба на питання, за, ну, ми задаємо питання, яка ножка, яка повнота, скільки ніжка в сантиметрах стоїть, чи без цього, ну, це обов'язково. Якщо ми вже платимо за доставочку, то вже треба точно виміряти, не просто поміряти. Так зараз не буває. Так, ну і вам на будуще вам треба знати, скільки ваша ніжка в сантиметрах, треба її вміти виміряти і треба знати, яка повнота у дитини. Це теж, бачу, що батьки не всі розуміють. Повнота – це коли ви своєю ніжкою в щось не входили, в якусь модельку не влазили, це повна. А буває така ніжка, що ви везде бовтаєтесь, це худа ніжка. А є стандартна, там, ну, нюансів ніяких немає, тому батьки, як зачасту не знають, що таке повнота, то я розумію, що це ніжка стандартна.
Так, що ще? Е, Так, якщо на сайті замовляєте, є оплата частинами. Теж бачу, що цікавлять е, цей момент батьків. От. Ну, взагалі, якщо є можливість, приїжджайте до нас в магазин. Ми любимо живе спілкування діток, батьків. Цікаво пообщатися. Так, все, чекаємо на вас.